Так, продовжуємо наш ефір. Всім привіт. Попереднє відео видалили, бо тут, бачите, така димка. Хтось тут, сусіди наші запалили картоплю. І ми трошечки були злі, скажімо так. Ось це мої квіточки, квіточки мого дня народження. Розпустилися і мене порадували. Трояндочки, чорнобривці, які мені сіяла мама. Я їх висадила. Ось отут вони всі. А що з телефоном? Так, а ну попробую. Протерла. Так. Привіт. Привіт, любі друзі. Хто тут нас дивиться? Я не бачу. Так. Це таку качельку мені подарували на день народження. Ух, там димяра, дивіться. Ну, нащо так? Слів нема. Фу. Така качелька. Дуже крута. Це моя мрія. Ой, да-да. Ой, да-да. Ми сьогодні трішки викопали картоплі. Два рядочки. Ту, що була на розсаду. Так, це наша бесідка. Ага, дуже поганий зв'язок. Я зрозуміла. Так. Краще я тоді запишу відео і викладу, бо дуже-дуже поганий, дійсно, зв'язок. Все, всіх обіймаю, цілую, па-па. Ось наш город. Скоро будемо копати картоплю десь на тижні. Вже вся посохла. Ігор буде косити. Коротше, куча роботи у нас.